<laughs> Що ми знімаємо? Всім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Вікторія і я викладачка географії. Сьогодні поговоримо з вами про вибір професії, як обрати свою спеціальність та не помилитися. Вибір вашої професії та університету дуже непростий. Експерти стверджують, що у вашому віці 16-17 років мозок переважно керується емоціями та імпульсами, тому досить складно зробити правильний вибір у професії. Але я вас можу заспокоїти: від 40 до 42% українців працюють не за фахом, і на це є багато причин. Перше, вибір за мене зробили батьки. Друге, не можу знайти роботу за фахом. Третє, не мав уявлення про спеціальність, на яку вступав. Наприклад, більшість з вас хоче стати юристами, але ви уявлення не маєте, що ця робота передбачає багато монотонної роботи з документами, що вам точно може не сподобатись. Впевнена, що серед вас є ті, хто вже з дитячого садка знає, ким він хоче стати. І точно є ті, хто у 16 років не знає, яку професію обрати. Ситуація на ринку дуже швидко змінюється. Нещодавно всі хотіли бути космонавтами, потім менеджерами, сьогодні блогерами, тому орієнтуйтеся не тільки на престижність, а ще й на свій творчий хист. Хочу вам надати кілька простих порад, як не помилитися при виборі професії. Не завжди робіть ставку на престижні професії. Кілька років тому всі масово навчалися на юридичних факультетах, тому що цей диплом обіцяв кар'єру, гроші і престиж. Але вже тоді на одну вакансію припадало аж 8 резюме. Не зациклюйтесь, що одна спеціальність єдина і на все життя. Успішний фахівець – це той, який постійно вчиться чомусь новому, переучується, балансує між собою кілька професій. До прикладу, я, вчителька, яка завжди стояла в школі перед учнями, зараз знімаю для вас відео на YouTube канал. За всіма модними професіями не вженешся. Краще обирати не професію, а вид діяльності, який допоможе вам розвиватися. Навіть коли ви вступите в універ і будете бачити, що це не ваше, ви завжди можете перевестися на інший факультет або навіть в інший університет. Нічого страшного в цього немає. Головне, не витрачайте час на те, чим у перспективі точно не будете займатися. Не завжди улюблений шкільний предмет – це ваша майбутня професія. Навіть якщо вам у школі легко дається англійська, це не означає, що вам потрібно йти на перекладача і що вам це точно принесе успіх у майбутній професії. Але це не про мене, тому що в школі моїм улюбленим предметом була географія, я вступила на географічний факультет і зараз вас готую до НМТ з географії. Прислухайтесь до порад батьків, але думайте своєю головою, бо ваше внутрішнє я рано чи пізно дасть про себе знати. Впевнена, що у більшості з вас, на жаль, виникають конфлікти з батьками, батьки тиснуть на вас і пропонують вступати вам в виш на нормальну спеціальність, яка вам взагалі не лежить. Просто запам'ятайте, що ви не зобов'язані втілювати в життя кар'єрні мрії ваших батьків. Всі ми хочемо, щоб робота приносила великі гроші, але вона повинна приносити ще й задоволення. Гарно заробляє той, хто талановито виконує свою роботу. Потрібно любити справу, якою займаєшся, бо якщо навіть ваша професія престижна, але не улюблена, то вона буде забирати у вас всі сили, дратувати, знижувати продуктивність. Людина третину свого життя проводить на роботі, тому варто обирати професію з любов'ю.
Пам'ятайте, що кожна спеціальність, яка б вона не була, має свої недоліки, і краще вам про них дізнатися заздалегідь. До прикладу, відвідуйте День відкритих дверей в університеті. Вони проводяться і онлайн, і офлайн. Також знайдіть собі практику на літо або працюйте волонтером. Також можете питати порад у старшокурсників, які навчаються на вашій омріяній спеціальності. На сайті освіта.дія.gov.ua ви можете дізнатися професії, які вам проходять, пройшовши анкетування. Звичайно, тести можуть підказати вам ваші варіанти майбутньої професії, але потрібно опиратися на внутрішні відчуття. Що робити, якщо так і не обрав свою професію? Спробуйте взяти рік відпочинку. Це модно в Сполучених Штатах Америки, де протягом року випускники шукають себе і будують плани на майбутнє. Але щоб ваше шукати себе не перетворилося на лінь і рік просто пролетів безрезультатно. Які найзатребуваніші спеціалісти у 2023 році? Це айтішники, фахівці зі штучного інтелекту, психологи та психотерапевти, лікарі, SMM-спеціалісти, енергетики та будівельники. Але дуже важко вгадати, які спеціальності будуть престижні через 5-10 років і чи будуть вони актуальні. Завжди вірте в себе і в свої сили. Бажаю вам вдалого вибору професії і кар'єрного зростання. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!